Світ перебуває, ми зараз в найтрагічнішому періоді історії людства, не тільки України, історії людської цивілізації, тому що на наших очах рушиться, падає, палає весь той світ, який був побудований від е, кінця Другої світової війни, його вже не існує і не буде існувати. На наших очах впала українська держава номер один, яка була заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і ми всі пам'ятаємо, і нам здається, що це буде вічно. Ця держава, на мій, на моє глибоке переконання, відбулася, і стає перед нами завдання думати про побудову нової держави, української держави номер два. Я, може, потім е, детальніше про це скажу, бо це є в цій книзі про це сказано. Е, і це величезний для нас вибір. Е, палає цей світ, тому що всі ті установи, всі ті е, глобальні інституції, вони такі, як ООН, такі, як Міжнародний валютний фонд, як Світовий банк, як ця система фінансово встановлена по війні Другій світовій, вони всі сьогодні переживають величезну кризу, і світ розколюється на наших очах на два блоки. І поки Сполучені Штати були на чолі блоку демократичних держав, разом з Європою і Україною, звісно, ми могли бути більш-менш спокійні. Сьогодні рушиться і це наше уявлення про світ, рушиться, падає просто на наших очах роль Сполучених Штатів, і тому виникає абсолютно нова якась композиція геополітична, яку ми повинні оцінювати і думати. Ще одне, четверте, здається, ми наближаємося величезними темпами дуже швидко до минулого. Оце дивовижно, але тенденції розвитку світу і геополітичні тенденції – це повернення до минулого.
Закон діалектики на новому рівні.
Це закон, так, діалектики, правильно, знову новий цикл починається. І Росія яка була заснована не Петром Першим, на моє переконання, а Іваном Грозним. Ота ідеологія опричнини Івана Грозного, божевільного монарха, який оту зґвалтував буквально ту нещасну пів, північну Русь, там Росію, вона сьогодні в повній мірі відновлюється, і Росія стає центром токсичним для всього світу. Я хочу звернути увагу на те, що створений був, це теж одна із ідей цієї книги, був утворений, вже він фактично існує, не вісь зла, як ми казали, а материк зла. І це різні речі. Якщо під час Другої світової війни, це правильно була назва вісь е, е, країни осі, Німеччина, Італія і Японія. Бо була між ними далека лінія така, яка не, непевна була, але існувала. І це була вісь. Ви подивіться, що зараз. Зараз так, Росія і Китай мають величезний спільний кордон і спільний простір, який не може контролюватися ніким. І вони можуть що завгодно робити, перекидати якісь там свої е, військові там матеріали і так далі. До Китаю примикає Північна Корея, теж токсичний відросток такий, але це один материк. І Іран так само входить в цю, в цей материк. І якщо до них, і там ще можна назвати країни, які дуже схиляються до цього материка, він має свої геополітичні інтереси, він має свою ідеологію, і при всіх різницях цих країн, там Іран, Росія, є одне, що їх поєднує. Це абсолютно авторитарні країни, і Китай в тому числі. І наші наївні деякі теоретики, які вітали Китай, які робили, ну, прогнози, що Китай нам допоможе. Я завжди був в цьому плані песимістом, тому що у Китаю є абсолютно чіткі геополітичні інтереси захопити індо-тихоокеанський регіон, азійський, а Росії дати можливість нищити Європу, європейські демократичні інституції. І якщо до цього материка зла, ну, якщо не формально, то фактично примикає Сполучені Штати, примикають, то це катастрофа геополітична. І це дуже страшний прогноз, можна сказати.
Межують, ви маєте на увазі.
Так, межують, і потім, ну, ви знаєте, є різні форми.
Межують з ним.
За чотири роки, які Трамп має бути в Білому домі, це не такий великий період, щоб зробити такі колосальні зрушення, але Він же не хоче бути чотири, він хоче вічно бути. І ми не знаємо далі, що піде, яким стане президентом, якщо стане Венс. Дуже небезпечна, небезпечна постать, на мій погляд, набагато небезпечніша, ніж е, Трамп. І це все е, сьогодні під знаком запитання. Сьогодні шоковані європейські країни, е, ви бачите, що робиться, коли вони зрозуміли, що Сполучені Штати можуть просто піти собі е, і е, працювати дуже плідно з Росією. Це не, не величезна небезпека. І якщо казати, Валерію Олексійовичу, на ваше питання, в якому, в якій стадії ми перебуваємо, то якщо м, згадувати двадцяте століття, я думаю, що сьогодні ми перебуваємо не в двадцятих роках, як було, коли ще Гітлер тільки ходив там на мітинги, <clears throat> і коли е, е, починалася ця е, хода, рух до Другої світової війни, а ми вже перебуваємо десь в тридцять восьмому році, на мій погляд, коли вже ясно було, що почалася Друга світова війна. А вона, на мій погляд, почалася з агресії Японії проти Китаю. Ми просто часто забуваємо, бо у нас євроцентричне мислення, але фактично, пригадайте, яка брутальна була агресія Японії проти Китаю, а потім це все перекинулося вже і на Іспанію, на Італію там і так далі, а потім уже Німеччина підключилася. Взагалі, на мій погляд, світові війни, і друга, і сьогодні третя, вони є ланцюговими реакціями, як в реакторі. Захоплюють оці, значить, атоми і е, посувається, розвивається не одночасно. Ну, навіть, навіть початок Другої світової війни першого вересня тридцять дев'ятого року – це дуже умовна дата, тому що в тридцять восьмому році вже була захоплена Чехословаччина, вже почався такий невідворотний процес, і фактично вже всім було зрозуміло, що війна почалася. І от ми сьогодні перебуваємо в цьому періоді. І надзвичайно складний, важкий для України період, тому що ми можемо втратити, так само, як і Ізраїль. Сьогодні втрачає Сполучені Штати. Ну, можливо, це тимчасово. Я мало вірю в те, що Сполучені Штати повністю відвернуться від Ізраїля. Але цілком можливо, що вони повернуться до нас спиною, і ми будемо, в принципі, в дуже важкій ситуації геополітичній разом з Європою.